Валерій Анатолійович, ну, вітаю вас з перемогою. Перша, такий перший успіх на старті сезону. Взагалі, наскільки ви задоволені діями своїх, ну, своєї команди, а, а не тільки підсумком гри?
По-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України, силам П П О. Ми змогли почати черговий сезон в професіональному футболі, і то велика їх заслуга. З приводу самої гри, ну, я думаю, що всі бачили, що ми повністю контролювали ход поєдинку, створили багато моментів. Для тієї моделі гри досить важко нам грати на штучному покритті, тому що дуже повільно рухається м'яч. І команда суперника грала в низькому блоці, грала в захисній системі п'ять чотири один. Іноді непогано в них виходило, але спочатку, всередині першого тайму, все ж таки ми взяли під повний контроль. На жаль, не забили в першому таймі і змогли забити в другому. Отримали чисельну перевагу і десь в цей момент повірили, що вже гра закінчилась, і за це могли нас покарати. Добре, що в тому епізоді Макс Сердюк дограв, і ми довели цю гру до логічного завершення, до перемоги.
На вашу думку, ви все ж таки розраховували саме на таку гру, що у другому таймі дотиснути суперника, чи все ж таки на більш таку впевнену перемогу?
Ні, ми знали, що буде важка гра, ми добре знаємо цю команду. Вона в більшості своїх ігор грає в такій захисній манері. Вони сідають в низький блок, але або п'ять три два, або п'ять чотири один. І ми розраховували на те, що буде досить важко. Якби ми забили в першому таймі, я думаю, що нам було б набагато легше, але все ж таки змогли дотиснути в другому.
На вашу думку, як себе проявили новачки сьогодні, наскільки вони війшли в гру?
Ну, досить непогано. Ви бачили, що Андрій Порохня багато створив на своєму фланзі. Макс добре зіграв Сердюк, хоча, якщо можна його назвати новачком. Ну і Татаренко Максим, людина, яка досить впевнено відіграла в воротах, і ми нарешті зіграли на нуль ззаду.
Наскільки взагалі, не знаю, з'ява Татаренка, вона повпливала на розвиток атаки спочатку?
Ми починаємо грати всі атаки внизу. Він досить добре грає ногами, досить добре бачить поле і розуміє, в яку зону потрібно віддавати, якісно це робить, і тому нам набагато легше в цьому плані. Я думаю, що з його появою декілька варіантів розвитку початку атаки ми додали.
Ви якраз згадали, що, в принципі, і Порохня, і Сердюк, і Ромащенко, вони, ну, не так дуже коректно назвати їх саме новачками. Наскільки вони, в принципі, змінилися за цей час, коли вони не грали під вашим керівництвом?
Ну, вони ростуть, вони з кожним роком, з кожним півроком вони зростають, і вони досить якісні вже футболісти. І е, тішить те, що вони погодились грати за нашу команду, вони дійсно додають майстерності, класу нашому колективу.
Так, якщо можна вже про щось говорити, завдання на кубок, на чемпіонат у цьому сезоні.
По чемпіонату ми ще не спілкувалися, тому що він тільки буде починатись. Ми на тижні послухаємо керівництво, яке завдання вони перед нами поставлять. По кубку, звичайно, ми будемо грати на перемогу в кожному матчі, тому що не так багато ігор, як виявилось, в другій лізі, і кожна така гра на вагу золота, і тому ми не будемо давати ротацію, ми будемо грати тими футболістами, які на даний момент виглядають краще.
О, зараз такий досить буде важкий календар, якраз по дві гри у, у тиждень, за, ну, за, це за, за рахунок кубку. Чи є, мабуть, у вас таке по- побажання з ким зіграти, бо скоро ж буде жеребкування?
Ні, зовсім немає різниці. Ми провели е, хороші спаринги на, під час тренувальних зборів, грали з прем'єр-лігою і з е, досить рівно, і перемагали команди першої ліги, тому різниці взагалі немає. Хто випаде, який жереб буде, з тим ми будемо грати.
Дякую ще раз перемогою.